Привіт, друзі! Це знову я, але це, до речі, відео буде маленьким. І як ви бачите, у мене на екрані стоять два якихось фото. І це, і це фото з того, що я брав участь е, в е, такому марафоні, е, як будто школа. Е, По, м, м, ну, бачите, ну, якщо ви дивились колись Гаррі Поттера, то ви зрозумієте, що це значить усе. Ну, я скажу, що я брав участь у такому марафоні по Гаррі Поттеру, і це е, два моїх проекти, які я зробив, був, е, слухаючи викладача. І ось такі от, дивіться. Зол- Золоті блискавки, ми летимо до зірок, як вітер у віках. Перемога за нами, ось наш шлях. Це вже те, що я тільки що недавно зробив. А це ще десь е, вчора, а ні, позавчора я оце от зробив, да. Е, Що ну, квиток на платформу дев'ять і три четверті. Ось так от. Школа називається DarwinLand. І можете приєднатись до школи. Можна м, спочатку там безкоштовне заняття. Е, Побачити, як вам там по- сподобається. Ну, до речі, це вже зараз не вийде, тому що це сьогодні був кінець вже марафону, да. Ну, думаю, е, уроки вже там можна теж попробувати. Може, я буду теж ходити на уроки ці. Так що це було невелике відео і всім пока!